Всім привіт! Як же заставити квітнуть орхідею? Значить, перше, на що треба звернути увагу, це на світло, полив і потім уже підживлювання і так далі. І саме найголовніше, для того, щоб орхідея пробудила квітонос, потрібен перепад температури. Днем тепліше, вночі холодніше. В мене перепад температури був десь градусів п'ять. Хтось каже про десять градусів, вісім, у мене п'ять було. Я от засікала по своєму брехунчику оцьому. По такому брехунчику я засікала, що це десь п'ять градусів був перепад. Вот. І дуже важливу роль відіграє світло. Вони в мене стоять на стелажі отак. Від вікна вони далеченько, тому вони у мене на штучному освітленні, так це сказати. У мене ось така звичайна біла лампа. Зараз попробую вам показати, якщо там видно буде. В общем, я вам так скажу, шість тисяч п'ятсот кельвінів, тридцять, тридцять шість ватт, по-моєму. І ось такі рожеві фітолампи. Тут в мене вісімнадцять, на меншому стелажу дев'ять. Із мінусів фітоламп тільки то, що вони на око не, не дуже. Біла приємніша на око. Із мінусів білої лампи це то, що треба десь знайти вилку, прикрутити її, втикнути в розетку. З плюсів рожевої лампи все було в комплекті. Купив, приліпив, включив і забув. Ще у мене ось такий таймер механічний, там клац-клац, дванадцять годин вони у мене під лампами. Ночі вони сплять, ось лампи вже виключились. І я оце прийшла показати вам, хто в мене випустив квітоноси, як і чого. Значить, в осінню, от у вересні, десь в кінці вересня, всередині вересня, ночі вже такі прохладненькі, днем ще так нормально тепло. Я на ніч залишала відкриті вікна на провітрюванні, і виходить, що температура днем, сонечко пригрівало в приміщенні, тут у мене температура піднімалась двадцять п'ять двадцять шість градусів, а вночі з відкритими вікнами вона опускалась до двадцяти, могла бути дев'ятнадцять, могла бути двадцять один, двадцять два, в общем, по-різному, але перепад був.
І вже настав жовтень, десь всередині жовтня вони почали видавати квітоноси. Ось так. Ось новенький квітонос дав, бокове розгалуження зі старих квітоносів пішло. Ось ця, наприклад, дала бокове розгалуження. А ось, як так показати? А ось недавно побачила, що ще й новий квітонос лізе. Тобто, хтось раніше, хтось пізніше. Ось ця довгенько сиділа, теж тільки недавно видала квітонос. Ось ця раніше. В общем, осінню починається магія. З періоду вегетації, коли вони відквітли, отдохнули трошечки, почали розкуклювати ось так корішки, ростить молоді листочки, я почала вносити їм добриво від Peters бутонізація. Полив добривом, просохли, полив просто вода, просохли, полив добриво. І отак по цей день. Але ось, наприклад, бачу, що уже ось тут у нас зав'язуються бутони, я вже не буду її підживлювати з добривом, для того, щоб вона не стресанула і не засушила бутончики. Ну, в общем, коли ось, ось отако, вже не підживлюємо. Уже ждемо, коли вона розпустить свої квіти, скільки вона їх протримає, скільки протримає. В общем, чекаємо, будемо любуватись. Ще що хочу сказати, раніше я е, так сильно з добривом, підживленням не заморачувалась. У мене було якесь отаке, оце до сих пор з тих времен осталося таке добриво. Я, мабуть, раз чи два ним підживила і більше нічого не робила. І вони все одно видавали квітоноси, того що був перепад температури. Але е, добриво впливає е, на рясноту, е, яскравість, може навіть так, е, якість цвітіння. В общем так. І в минулому році я використовувала ось це добриво. От прямо так по-серйозному взяла, е, почався період активного росту, я почала вносити це добриво через полив так само. Добриво один полив додала, другий полив просто вода. І так до перших бутонів весь сезон активності наращування я підживлювала цим добривом.
І я вам скажу, що на якість цвітіння це вплинуло добре, тому що коли вони були в мене без добрив, вони там квітли шість-сім квіточок і, і все. А з добривом от прям роз-, бокові розгалуження були, прям а, квітоноси такі товстенькі, гарненькі. В общем, дуже класно. От даже ось тут подивіться, тут такі проклюнулися гарненькі квітоноси. Ось ця, наприклад, мені на літо видала два квітоноса, влупила жара, вона їх заморозила, вони такі тоненькі, ніякі. А ось це уже ось ось і час вилізли. Один і там десь, десь другий, воно там, о, там ховається. А, то в цьому році я ж підживлювала Петерсом. Бутонізація дуже інтересна, дуже хвальоне. То, от, наприклад, якщо ця орхідея квітла в мене в домашньому одним квітоносом, то зараз дивлюся два. І навіть отут орхідея, забула, як вона називається, Занзі, мультифлорка, коротше. А, вона пережила е, реанімацію, е, нарощує там коріння, все в неї там вже добре. Е, і вона видала два квітоноси. От. Тут в мене це буде потім віддільне відео, про всіх розкажу і покажу. Підіб'ємо підсумок. Для того, щоб орхідея цвіла, нам треба перепад температури, відрегульований полив, е, світло і потім уже добриво. Ну, як потім воно має бути. Це може бути отаке добриво. Навіть ось таким дівчата користуються. Ось таким добривом користуються. Дуже його, до речі, хвалять. Таке добриво. Ось таке бюджетне добриво. Але з добривом не переборщить, не перекормить. Орхідею лучше не докормить, чим перекормить. От. Ну і саме основне – це перепад температури. Бажаю вам гарного настрою, нехай у вас все зацвіте. Дякую за увагу. Всім пока-пока.